Ситуація, яка на сьогоднішній день на річці Уж. Дійсно, вчора ми спостерігали затор на кордоні з Словаччиною. Протяжність його була 5,6 кілометра, із них 600 метрів було на території Словаччини, решта було на спільній ділянці кордону. Ми оперативно зв'язались з колегами, виїхали на місце, зафіксували і офіційно звернулись до словацької сторони, щоб вони вжили заходів щодо ліквідації цього затора. Ранком цей затор самоліквідувався і просунувся на територію Словаччини. Негативного впливу вже на, хоч він там і зберігається, негативного впливу на пропуск майбутніх паводків на річці Уж, який би вплив на територію України, він не має. Словацькі колеги вживають заходи, щоб його там розбирати вже на своїй території. Підтоплення зараз не спостерігається, просто все русло, корінне русло річки Уж, воно забито льдом. От, і я думаю, що вони будуть вживати заходи для того, щоб звільняти русло від льоду, то й забезпечити вже безаварійний пропуск паводку на своїй території. На території області зараз спостерігається паводкова ситуація. У гірських районах йде зниження рівня води, тобто річки входять у корінне русло і якогось негативного впливу немає на життя людей. А паводкова хвиля проходить на річці Боржаві в межах Берегівського району. Там амплітуда підйому до 4 метрів, але вода і льодохід проходить у міждамбовому просторі, тобто він негативного впливу на життєдіяльність людей немає. Друге, ріка Латориця, це у межах Мукачівського і Ужгородського району теж проходить паводкова хвиля. Лід розрушається, порушується, вода його розносить на заплаву. Там теж дуже висока відстань між водозахисними дамбами і негативного впливу немає. Ми очікуємо ще максимум підйом до 70 сантиметрів. Буде третя ступінь захисту, сама висока, але дамби надійні, так що ми будемо моніторити, щоб вони витримали цю воду. І третя Тиса, яка проходить зараз паводкова хвиля висотою 6 метрів, проходить по території Ужгородського району, це українсько-угорський кордон, теж іде льодохід, І там теж очікуємо ще до 2 метрів підйом, але знову ж таки воно негативного впливу не буде мати. В окремих місцях може вода вийти на заплаву. У нас там надійні дамби. І останнє, працюють наші насосні станції. Сьогодні дуже багато талого снігу, талої води на меліоративних системах в межах населених пунктів, тому у межах Мукачівського, Виноградівського, Берегівського і Ужгородського району працюють насосні станції, ми відкачуємо воду. Але залишаються досить високі снігозапаси по басейну, і ситуація така, тобто це ми сьогодні пропустили льодохід. А весняна повінь ми все-таки чекаємо, тому що запаси води в снігу великі, вони близькі до норми, а в горах вищі норми. І якщо накладеться на період сніготанення сильні дощі, то очікувати потрібно слідуючу чергову хвилю паводку.